Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. У поїзді номер 41 Дніпро-Трускавець пасажири одного з вагонів не змогли вийти на транзитній станції через те, що були зачинені двері. Виявилося, що провідник спав у службовому купе. Одна з пасажирок стверджує, що провідник перебував у нетверезому стані. Уляна Дідич 22 вересня 2023 року на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що під час рейсу поїзда Дніпро-Трускавець провідник 9-го вагону не відкрив двері по станції Біла Церква та не видав пасажирам постіль. Авторка допису стверджує, що провідник був п'яним і спав у службовому купе, тому пасажирам доводилося користуватися сусіднім вагоном. Описаний випадок, по суті, не мав якихось серйозних проблемних наслідків. Рейс закінчився ніби без пригод і всі дісталися місця призначення. Не виключено, що порушення трудової дисципліни допускають лише окремі поїзні бригади, і такі явища не є системними. У цьому огляді спробуємо розібратися, чи дійсно пияцтво серед провідників є винятковим явищем і що робити пасажирам, коли не відчиняються двері на транзитних зупинках і провідник не виконує свої службові обов'язки. Тим часом нагадаю про те, що триває збір коштів на придбання тепловізора. Прилад призначається для 411-го батальйону Збройних сил України. Кошти збирають безпосередньо військовослужбовці. Хто хоче долучитися до цієї акції, всі реквізити для перерахування ваших донатів є в описі цього відео. На залізничному транспорті діють різні службові інструкції, де передбачено порядок виконання обов'язків, в тому числі провідниками пасажирських вагонів. Зрозуміло, що перебування на робочому місці у нетверезому стані забороняється. Тут багато чого залежить особисто від провідника і його ставлення до роботи. Проте свій вплив має атмосфера в колективі, де толеруються порушення, у тому числі вживання міцних напоїв під час роботи. Хтось може сказати, що немає нічого критичного в тому, що провідник у веселому настрої, все одно це ніяк не впливає на пасажирів і їх комфорт. Дійсно, на це можна було б закрити очі, якби залізниця не входила до переліку об'єктів із підвищеним рівнем небезпеки. Наприклад, якщо посадкою-висадкою пасажирів керує нетверезий провідник, це несе певні ризики. У деяких випадках пасажири самі вимушені забезпечувати посадку у поїзд. Зокрема, у 2017 році в один із днів по станції Кременчук 15 пасажирів могли залишитися на платформі, адже двері вагона поїзда номер 59 Харків-Одеса їм ніхто не відкрив.
Згодом з'ясувалося, що провідник вагона був п'яний і спав. Людей пустила у вагон жінка, схожа на пасажирку. У листопаді 2018 року пасажири поїзда Київ-Івано-Франківськ намагалися розбудити п'яного провідника, щоб вийти на транзитній станції. Одна пасажирка проїхала свою зупинку та вимушена була виходити на наступній станції. Широка статистика випадків із нетверезими провідниками була опублікована виданням «Лівий берег» у 2017 році. Тоді Укрзалізниця сама надала звіт і заявила, що за пияцтво на роботі звільнили 5 працівників поїзних бригад. Наприклад, в одному з вагонів поїзда номер 121 Миколаїв-Київ п'яний провідник забув увімкнути опалення. Пасажирам довелося мерзнути протягом всього рейсу. В інших випадках провідники пиячили з пасажирами або грубо себе поводили під час виконання службових обов'язків. Тоді Укрзалізниця порадила пасажирам звертатися на гарячу лінію і повідомляти про нетверезих провідників. Трапляються ситуації, коли пасажири стають свідками конфліктів між працівниками поїзної бригади. Так, у жовтні 2018 року пасажири поїзда номер 136 Чернівці-Одеса спостерігали, як двоє залізничників билися між собою біля службового купе. Один із них заявив, що на нього напали колеги. З якої причини стався конфлікт, невідомо.
За що мені дали сука? Тільки що? Ви бачили?
Ні за що, ззаді, ззаді не
Ви бачили? Во, проведіть ще один мусатий, блядь.
Тихо, хлопці, ну що ви, дурні, блядь, чи що?
Знімайте добре і скидайте зразу при мені. Уже скидайте все в Фейсбук.
Ну, і що?
І за що мені дали?
Ну я тебе бив чи що?
Ну, а що ви тримали? За що ви тримали?
Ну на що ви б'єте?
Ви поки тримали, він ударив.
Та ви свої, блядь, йоп твою мать.
За що ви ударив? Я свої? Та це два, сука, поцела, які треба угол.
Та ви свої, блядь.
Один із резонансних випадків стався у вересні 2020 року у поїзді номер 107 Ужгород-Одеса. Тоді Укрзалізниці довелося перевіряти всю поїзну бригаду на вживання міцних напоїв. Про інцидент у поїзді стало відомо через соціальні мережі. Пасажири одного з вагонів зняли на відео, як у тамбурі, заляпаному кров'ю, сидить чоловік із пораненою рукою, а провідник тримає саморобний джгут. Чоловік, який знімав відео, за кадром коментує події і представився співробітником правоохоронних органів.
Поезд Ужгород-Одесса. А что вы прячетесь сразу все? Вы ему руку перевязали, у него истекает рука кровью. Вот это вот, мы так весело едем.
Тоді Укрзалізниця офіційно повідомила, що чоловік у неадекватному стані спричинив конфлікт у вагоні з іншими особами. За наслідками інциденту до одного з його учасників поліцією було складено протокол про хуліганство. Пасажира із пораненням руки зняли з поїзда по станції Воловець та передали бригаді медиків. Поїзд вирушив далі та прибув до Одеси. На кінцевій станції було проведено опитування провідників та пасажирів щодо подій у поїзді.
Працівників поїзної бригади доставили до медичної установи для перевірки на стан алкогольного сп'яніння. Укрзалізниця заявила, що за результатами службового розслідування поїзну бригаду розформовано, а низку працівників притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Що саме сталося у поїзді Ужгород-Одеса і навіщо поїзну бригаду перевіряли на тверезість, Укрзалізниця не повідомила. Проте ця обставина дає привід вважати, що певна частина провідників були у нетверезому стані і мають відношення до конфліктної ситуації. З того часу в поїздах Укрзалізниці ніби не було подібних випадків, проте пасажири продовжують зустрічати провідників, які виконують свої обов'язки у нетверезому стані. Про один із таких випадків нещодавніх я вже розповів на початку цього огляду. Тим не менш, клієнти Укрзалізниці не відстають. Пасажири на підпитку – це також актуальна і болюча проблема, тому наступний сюжет буде присвячений саме цій темі. Дякую всім глядачам за увагу і хочу нагадати про те, що канал «Залізні магістралі» потребує вашої підтримки. Це можна зробити за допомогою звичайних опцій, вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі. Також нагадаю про те, що є можливість підтримати канал донатами, всі реквізити є в описі відео, і також нагадаю про функцію спонсорування. Всім глядачам у цей непростий час бажаю витримки та мужності. Україна переможе!